Пане Дмитро пише, що в наш час є люди, які вимушені робити реконструкцію, тому що мають обмежений бюджет, обмаль часу на будівництво, бо потрібно помешкання відразу. Що їм робити? Будувати? Немає блакитної таблетки і рожевої для того, щоб допомогти всім. Ми всі абсолютно різні. У нас різні принципи, різні цінності, різні фінансові можливості і так далі. Неможливо допомогти всім. Як мінімум, треба з людиною поспілкуватися, щоб він надав додаткову інформацію і потім вже приймати рішення. Але відчуття щастя, воно внутрішнє, воно не залежить від того, є у вас будинок чи нема того будинку. Все, розумієте? Будинок потрібен в першу чергу тілу. Тілу. Якщо у людини обмежений бюджет, і от мене оця постановка питання, вона дістає, вона мене вибішує просто. Я казав вже багато разів, друзі, якщо у вас обмежений бюджет, не морочте собі і мені голову. Придбайте квартиру, да заспокойтеся. Це значно дешевше за метр квадратний, це значно зручніше під час експлуатації і проживання, це значно менші експлуатаційні витрати на поїздки, на час, на ремонти, на обслуговування і так далі. Навіщо вести оцю розмову? У мене обмежений бюджет, от, але ж я тут будинок будую 500 метрів квадратних. Вашу мать, да скільки можна? Да в печінках ви сидите вже. <laughs> Це я не вам, пане Дмитро. Це я в простір. Це я в простір тим коментарям, розумієте, котрим я показую проект, кажу, проект коштує стільки-то. Що? Да звідки у людей такі гроші? Чи зовсім геть показилися? Будинок до нормативного ДБНу коштує на сьогоднішній день мінімум 1700 баксів. Мінімум. Просто мінімум. Це якщо ви будете дуже-дуже скромними в своїх бажаннях і будувати будете будинок з мансардним поверхом, а не одноповерховий. Мінімум 1700. Про що взагалі мова йде про проект, блін, 45-50 доларів? Це взагалі ніщо. Тому що нормальна вартість проекту такого будинку це 140-200 доларів метр квадратний. На сьогоднішній день у нас вартість проектування недооцінена в рази 3-4. Недооцінена. Це мінімум. Тому що нормальний гарний проект, він дозволяє будувати швидше, з меншим емоційним напруженням, з меншими дурними витратами, особливо при реконструкції. Це в першу чергу при реконструкції. Тому як тільки от Галина здасть проєкт по реконструкції, я зроблю вебінар, присвячений саме реконструкціям, і я вам от на прикладі з одного з останніх проєктів розповім вам алгоритм, як це відбувається, який ми отримуємо результат і які подальші дії. От, але це коли Галина сформує вже остаточно альбом, і щоб я міг з альбомом вам наочно все це показати. І щоб ви це зрозуміли, що саме коли у вас обмежений бюджет, в першу чергу треба знаходити професіонала. Це в першу чергу. Це все одно, як знаєте, от, якщо людина захворіла, вона намагається знайти найкращого лікаря. Найкращого. Чому? Тому що питання життя. От, блін, згадав. У нас тиждень тому одного сусіда не стало, рак забрав. Дуже гарний чоловік. От. Дуже приємно було спілкуватися. Не стало. От теж лікарі, ліки. Ну, нічого не допомогло.